З 1 грудня діє нова ставка на продаж рухомого майна. Це те, про що всі вже жужжать і всі бояться.
Отакої.
Мова йде про продаж автівок.
Автівок.
Ну, або інше якесь рухоме майно. Можливо, це будинок на колесах або причеп і так далі.
Автобуси, мотоцикли, вантажні автомобілі.
Все, що рухається на колесиках, <laughs> значить, тепер прийдеться платити державі податок. Давайте по полочках. Одна автівка в рік продана вами не шкребе з вас ні шиша для держави. Майже. Там якісь збори, може, є і при продажу та оформленні. Далі, друге авто.
5%.
5% і 5% військового збору. Ну, тобто, здере з вас, я так розумію, 10% від суми продажу. Так? Ну, і шкуру з вас здиратиме третє і всі інші авто, продані за рік. Кого це стосується? Ну, це того стосується, хто на цьому заробляє, вірно?
Так.
Тому держава і обкладує його. Я <laughs> не виправдовую державу. От, але ну, це виглядає саме так. Взялися за тих, хто хоче на цьому заробити.
Так. Хто?
Перекупи, оці майданчики вживаних авто і так далі.
Так.
Ну, тобто людину, яка просто хоче продати свою автівку, це майже не стосується. Ну, хто продає свою автівку частіше, ніж раз на рік? Ну, є такі, звісно, є, базару немає. Але це не настільки часто, як цим займаються якісь
Перекупщики. Так.
шулера.
Отакої.
Да?
Далі. Верховна Рада схвалила законопроект про конфіскацію автомобілів як додаткове адміністративне стягнення за правопорушення на митному контролі. Тобто, якщо щось таке перевозите, що не задекларували, то разом із товаром конфіскують і автомобіль.
Опанасики. Нічого, нормально, і ход такий, а що робити?
Отакої.
Тобто, якщо я перевожу сигарети,
Так, в сховищах, в тайниках, під такими, в важкодоступних місцях.
угу. Ну, наприклад, запожував я цигарками там якого-небудь Фольксвагена, так, і їх знаходять на митниці і забирають мене Фольксвагена вместе з цигарками.
Так. Так. Так.
Ви представляєте?
Ні покурив, ні покатався.
До речі, про цигарки. Рада схвалила ще один цікавенький законопроект про підвищення акцизу на паління. Що буде? Буде коштувати пачечка десь на 40 гривень більше, або й більше, ніж на 40 гривень. Скільки зараз палії коштує пачечка цигарок? Я вже не палю дуже давно, і, ну як давно, як війна почалась, трошки курнув, десь місяць.
Цікаво.
Ну, цигарок!
Без мене.
<laughs> Без мене.
<laughs>
Цигарок, ну там всяких, знаєте. Captain Black.
Тютюнових виробів.
А, це вже реклама піде.
Це вже пішла реклама. Ну що таке?
Нема реклами. Не палю і вам не раджу.
Номер карти.
Але якщо вже палите, а ну писніть, що по чому зараз. Я навіть сьогодні помітив в магазині, що немає цінників.
Так, прибрали.
Нема цінників. Чому прилавок з цигарками немає? Їх скрізь поприбирали. Це якесь нововведення, чи що це за прикол?
Щоб не лякались палії.
Хто знає, пишіть. Ну, я так розумію, що ціна пачки зараз варіюється десь так від, ну, я не знаю, скільки там, 80, так, 120, скільки?
Навіть не знаю.
Ну, більше сотки, мабуть, вже. Бо я пам'ятаю, ну, такі більш-менш нормальні цигарки.
А.
Перший рік війни коштували десь 80 гривень, там 90, щось таке, мені так здається. От можете мене поправити, якщо я помиляюсь. То скільки ж зараз, якщо ще 40 накинуть, то це десь 150 в середньому, чи що?
Так. Ну такої. Здоров'я треба і поберегти.
За це і вип'ємо.
<laughs> Гаряче.
О, з медом. А хочеш із медом, хто ти є, ти взяла моє життя і не віддала, хто ти є, ти.
Це чорний чай з медом. Музикальна пауза. Випила мою кров.